Очі Ігоря Підлісного бачили сотні зруйнованих війною доль, а руки в буквальному сенсі врятували сотні життів від залишеної ворогом вибухівки.
Колись е, мій наставник говорив так: якщо ти хочеш піймати злодія, ти маєш думати як злодій. І так само в будь-якій роботі, так само в нашій роботі. Якщо ти хочеш виявити предмет, який встановив, скажімо, твій ворог, ти маєш думати так, як твій ворог. Зважаючи на місцевість, на рельєф місцевості, на навіть освітлення сонячне.
Кожна ротація – це чергова історія про рашистські звірства. Остання поїздка відбулася на деокупованій території Харківщини. Зведений загін саперів розміновував населені пункти уздовж кордону із Білгородською областю.
Гради, мінометки сто двадцяті, ПГшки лежать.
В більшості випадків це були міни, це були снаряди на розтяжках, тобто граната на розтяжках або е, є такі касетні боєприпаси. Це одні, одні з найнебезпечніших, на, на мою думку, на, най-найнебезпечніші вибухові предмети. Приходилось виїжджати на, е, скажімо так, загибель людей, які через або зацікавленість, або неуважність особисту і нерозуміння, що воно таке, десь проводилась якась, можливо, незначна маніпуляція з тим предметом і призводила до летальних наслідків.
У пошуках вибухонебезпечних предметів допомагали місцеві. Люди показували позиції, на яких дислокувався ворог, і шляхи його відступу.
В більшості це інформація місцевих жителів, які пройшли окупацію, які були на місці, і вони, і знаючи територію, вони вказували нам на безпосередньо, скажімо так, груб, ну, в термінології засміченої території, тобто за замінованої або залишки будь-яких артилерійських снарядів або нерозірваних е, боєприпасів.
Чого тільки не доводилося знаходити на нашій землі, ось одна із покинутих рашистами позицій у лісі.
Патрончики в ящичках, гранатомети, ленти до пулемета, ще патрончики, РПГшки, ПГшки, воги, гранати, ленти до пулемета, крупнокалиберного пулемета, Воги сімнадцять, двадцять п'ять. Да, тікали швидко, полишали труси, носки, капці, чоботи, берці свої, все, що хочеш.
А відступаючи, ворог закопував боєприпаси навіть на цвинтарях,
От такі ми сьогодні реєм трофейчики. Да. В могилі зарито.
а також на полях.
Знайшли поле, де були розсипані е, касетні боєприпаси, е, і вони називаються Пе Еф Ем один. Це ліпістки. Чули, да? Так, ліпістки, вони е, дуже небезпечні, вони несуть, скажімо так, загрозу не смерті, а загрозу м, ушкоджень дуже великих.
Те, що було придатне для застосування, вибухотехніки передавали нашим воїнам.
Ленд-ліз по-російськи. Опана, опача. Красота. Це подаруночок для Збройних сил наших.
Дещо сапери знешкоджували на місці.
Так. Розтяжечка.
Інше транспортували та згодом підривали. Ворог діяв підступно, лишаючи багато пасток для наших саперів.
Завжди йшли з сюрпризами. Тобто, якщо по інструкції протитанкову міну можна стягнути дистанційно, перевести з бойового в транспортне положення, сюрприз для сапера, тобто ловушка для сапера. Вони завжди стали в, в тандемі протитанкову міну і знизу ставили міну-ловушку. Мої колеги проводили розмінування поля, де були протитанкові міни, і кожна третя була з ловушкою.
Головна умова вдалої роботи сапера, каже Ігор, – знання.
Ти маєш, коли підходячи, ти побачив об'єкт, ти маєш розуміти, що воно таке, його тактико-технічні характеристики досконало, і знати, що який урон воно несе для вибухотехніка або будь-для кого, будь-якої людини.
Та не менш важливою є й емоційна складова,
На мою думку, треба вміти е, при підході до об'єкта, так ми називаємо будь-який вибухонебезпечний предмет, треба вміти переключитися, залишити всі негаразди, всі навіть приємні якісь там думки, наслідки, це залишити збоку і зосередитись безпосередньо на предметі, на об'єкті, на території і контролювати себе.
а ще бути впевненим у своїх колегах.
Я маю бути на триста відсотків впевнений в В діях і в знаннях свого напарника, і так, також він має бути впевнений на всі п'ятсот, певно, відсотків в моїх діях.
На Харківщині, каже Ігор, росіяни застосовували й старе радянське залізяче, і сучасну вибухівку.
Є, наприклад, ПОМ три, це взагалі дуже розумна міна, вона спрацьовує на крок людини. Тобто вона переводиться, вона вилітає з носія, ракети-носія, падає на територію, ну, будь-яку, встає в бойове положення і чекає свою жертву.
Нині Ігор у короткій відпустці та вже готується до чергової ротації. На робочому місці вибухотехнік зберігає фотографії з побратимами та отримані за час служби нагороди, а поруч привезені трофеї. Є навіть такі, що знешкоджені на Вінниччині.
Деякі, скажімо так, залишки, елементи збитої ракети на території Вінницької області, це електронна його частина, тобто електронні начиння, да, яке бойової частини тут немає.
Ігор зізнається, страху немає, лише впевненість у тому, що його робота дуже потрібна.
Людей, за яких ти несеш відповідальність за життя і здоров'я їх. Я знав, що я буду робити і з чим я буду мати справу. Я знайшов себе в цій, в цій роботі, в цій, в цьому, скажімо так, ремеслі.
Юлія Корчевська, Влад Корчевський, В'ячеслав Душка. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.